У зону АТО села Іванівка, що на Білоцерківщині, знову відправили відремонтовану Б М П та черговий позашляховик. Для ремонту техніки ТОВ «Агролідер Україна» виділив ремонтну майстерню господарства, в якій відпочивати ніколи. Лишень довели до ладу одну Б М П, на черзі вже друга, третя і так далі. Контролює процес народний депутат України Віталій Гудзенко, за яким і фінансування ремонтних робіт. В одному з інтерв'ю нашому телеканалу Віталій Іванович зазначив, що до двадцять третього лютого шість одиниць бойової техніки з «Агролідеру» відправлять на схід країни. Відтак ще одна Б М П полагоджена, чекає на відправку і позашляховик.
Перша бронетехніка сюди приїхала, це перша броня, яку е, по військовому називають віджали сепаратистів. І вона пострадала на полі бою, ми її привезли сюди, в Б М П, і, і відремонтували. І так вийшло, що ми її досить швидко зробили. І потім е, я прийняв рішення, оскільки в мене в дев'яносто другому окрузі шість районів, від кожного району подарувати до двадцять третього лютого е, одну броню Б М П і один позашляховик. Е, сьогодні ми відправляємо вже третю Б М П, Таращанський район, Ставищанський район вже. Я це роблю, але оскільки, ну, проста людина не може відремонтувати техніку, то ми робимо це якби нашими руками, але від імені всієї громади. Е, Таращанський район може відправ-, від Таращанського району ми відправили вже Б М П, від Ставищанського району відправили Б М П і позашляховик. Сьогодні у нас на черзі Сквирський район. У нас є військовий комісар тут, і коли я приїхав до них на зустріч військкомат, я їм пообіцяв і позашляховик, і сказав, ваше рішення, куди ви її відправите. Яку захочете бригаду, який захочете батальйон. Вони прийняли рішення в сімдесят другу бригаду, тому ми сьогодні тут всі передаємо позашляховик сімдесят другій бригаді, а Б М П їде в Щастя батальйон «Айдар».
Військовий комісар Сквирського районного військового комісаріату підполковник Юрій Волинець поінформував, що джип відправлять для військовиків сімдесят другої механізованої бригади. І таке рішення цілком виправдане, бо там наші сквирські хлопці.
Я хотів би сказати, чому ну, таке рішення прийнято, що сімдесят другу механізовану бригаду віддається цей джип. Тому що багато наших хлопців з Сквирського району мобілізовані лише в сімдесят другу механізовану бригаду. О, таке рішення прийнято. Я хотів би, Віталій Іванович, подякувати за такий подарунок нашим воїнам. І я думаю, що це не останній такий подарунок буде. <laughs> Дякую.
Отримавши ключі від позашляховика, комісар передав їх офіцеру управління частини сімдесят другої окремої механізованої бригади Олександру Лосєву. Автівка завелася з пів оберту. Щораз відправляючи техніку на схід країни, і народний депутат, і всі присутні сподіваються на те, що воювати їй не доведеться. Проте у війни на це свої плани, нещадні і жорсткі. А відтак і роботи з ремонту Б М П тут триватимуть стільки, скільки буде потрібно.